В той самий час сьогодні не було бажання обговорити законопроект постатейно, не було бажання обговорити законопроект навіть концептуально. От, а основна пропозиція, яка пролунала, вона полягала в тому, щоб провести ширше засідання з залученням громадськості. Безумовно, ми проведемо у вівторок на одинадцяту годину, двадцять шостого числа, в залі засідань Верховної Ради під куполом таке обговорення широке, але хочу ще раз сказати про те, що нам зараз важливо це рухатись по погодженню кожної позиції. Поки що такої роботи немає.
А мені здається, що ну, багато хто лукавить, коли представників деяких фракцій, коли кажуть, що ми підтримуємо. Як, що, яка ваша думка про це?
Е, моя думка абсолютно така сама, що багато фракцій лукавить, тому що сьогодні присутні представники ЗМІ, і на камеру всі говорять те, що хоче почути виборець перед виборами. Але ми поки що не маємо тієї практичної роботи від кожної групи фракції. Я очікую, що ми отримуємо всі зауваження до вівторка, і комітет працює окремо. Ми розуміємо, що ми можемо отримати в комітеті близько тисячі різних правок і зауважень, але тут представники всіх груп і фракцій. Тому на рівні представництва груп і фракцій ми повинні отримати чітку позицію кожної групи і фракції, а комітет має бути тільки тим органом, який е, просто згідно регламенту приведе ці всі поправки чи цю позицію до спільного знаменника і буде мати один документ.
Так вообще механизм существует вот перед.